У Шостці побільшало закладів освіти, які перейшли на змішане навчання. Про це повідомила Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
До переліку закладів, яких дозволено змішане навчання, додалось ще 4 заклади загальної середньої освіти і 2 заклади дошкільної освіти. Також, згідно з протоколом, збільшено кількість учнів, які зможуть одночасно перебувати в закладі освіти з 50 до 100. Таким чином, будемо збільшувати кількість води, продуктів харчування в укриттях, які наявні в цих закладах освіти.
За її словами, проведена відповідна робота серед керівників навчальних закладів і було прийнято рішення організувати додаткові заняття для тих учнів, у яких немає змоги підключатись до уроків через відсутність електроенергії та інтернету.
З метою покращення якості освіти в зв'язку з війною та відключенням електроенергії, на жаль, не завжди всі учасники освітнього процесу, я маю на увазі учнів і педагогів, можуть виходити на онлайн заняття. З цією метою проведено співбесіди з кожним керівником закладу загальної середньої освіти, створено групи для тих учнів, які не мають можливості з певних причин навчатися онлайн, і будуть організовані додаткові заняття безпосередньо в закладах освіти в інший від навчання час.
Відповідно до чинного законодавства, наразі територія Шосткинської громади прирівняна до території, де ведуться військові дії. Тому до громади продовжує надходити гуманітарна допомога, розповідає очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймотенко.
Мука, яка на сьогоднішній день роздається на пунктах видачі, вона теж є гуманітарною допомогою, яка надійшла до Шосткинської міської територіальної громади. Вона буде надходити ще, тому я хочу звернутися до усіх жителів Шосткинської міської територіальної громади. На сьогоднішній день розпочали видачу муки кожному дорослому жителю нашого міста.
Пані Наймотенко запевняє, що всі дорослі шосткинці своє борошно отримають, навіть якщо зараз цього продукту не вистачить.
Мука буде видаватися ще впродовж значного часу, тому що не тільки та, що розвезена на пункти видачі, знаходиться на пунктах видачі, а ще й та, яка буде надходити до міста.
В старостинських округах борошно теж буде видаватися всім, хто там зареєстрований. Для цього потрібно буде звернутися до старости, які вже отримали борошно на всіх прописаних дорослих громадян. Крім цього, в Шостку надійшла соняшникова олія, яку теж днями розпочнуть видавати в якості гумдопомоги.
Олія надійшла ще не в повному обсязі, тому коли буде там і овсянка повинна ще надійти, І олія, і ще якийсь вид крупи повинен надійти. Тому будуть формуватися продуктові набори, де буде видаватися олія, але вже ж не буде 10 кг муки, а будуть інші види там, по кілограму чи по два, в залежності від того, скільки надійде гуманітарної допомоги найближчим часом, воно буде далі розподілятися потім по продуктовим наборам і видаватися. Ви знаєте, я не можу сказати, скільки її взагалі прийде. Ви ж зрозумієте правильно, якщо її прийде, наприклад, там 10 чи 20 тонн, то її ж не вистачить на всіх. Наступного разу ще прийде 20, тому будуть видавати іншим. Зразу на всіх всього не прийде. Приходить гуманітарна допомога поступово. І тому, якщо людина отримала муку, то ну, який є смисл, наприклад, йти за кілограмом там, іншої якоїсь крупи? Інше хтось інший отримає.
Отож потрібно тільки дочекатися своєї черги, і кожен отримає свою гуманітарку, каже наша співрозмовниця. Головне – бути стриманим і терплячим.
Я хочу звернутися до усіх жителів Шосткинської міської територіальної громади. Всіх закликаю до того, щоб ми вели себе спокійно, щоб ми вели себе один до одного толерантно. Будь ласка, будьте чемними, будьте зважливими, і всім всього вистачить. Все буде добре, все буде Україна. Ми повинні йти до перемоги не лайками, не криками, не обзиваннями один одного, а тільки толерантним ставленням один до одного і працювати на перемогу всі разом.
У Шосткинській громаді триває робота у напрямку забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами громади. Про це повідомила начальник відділу економіки Дар'я Гребенюк.
Що стосується транспортних перевезень, то транспорт міський, приміський працює. На даний час працюємо по запуску. У середу поїде приміський маршрут Шостка-Глазова. Подивимося, як буде наповнюватись та який буде обсяг перевезень.
По Глазово я дякую, але особисто перепровірте, щоб цей маршрут почав працювати.
Добре.
І те, що ми розмовляли вчора по нових формах оплати за проїзд в автобусах.
Да, ми сьогодні поспілкуємося з цим суб'єктом господарювання, вияснимо всі позиції, на яких вони акцентують увагу, і попрацюємо у цьому напрямку.
Підприємці Шосткинської громади продовжують подавати заяви на часткову компенсацію вартості придбаних генераторів.
Що стосується програми підтримки суб'єктів господарювання, відділом торгівлі приймаються заяви щодо Надання компенсації суб'єктам господарювання вже подано близько 7 заяв, але люди приходять, консультуються.
Головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес проінформувала, що в громаді наразі тривають роботи зі збору врожаю кукурудзи.
Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено 75% від її посівної площі та намолочено 28 487 тонн зерна.
Також аграрії Шосткинської громади завершили підрахунок поголів'я худоби та птиці.
Завершили проведення моніторингу наявності поголів'я худоби та птиці в домогосподарствах населення. Станом на 1.01.2023 року в домогосподарствах населення нашої громади утримується 1374 голови великої рогатої худоби, що є на 82 голови менше від відповідного показника минулого року. В тому числі корів отримується 1293 голови, що є на 55 голів менше від відповідного показника минулого року. Поголів'я овець, коней та птиці також зменшується. Більше стало населення отримувати свиней та кіз.
За словами Марини Геремес, ті аграрії громади, які отримують велику рогату худобу, матимуть можливість отримати дотацію у рамках обласної програми розвитку агропромислового комплексу. Але є тут і нюанси.
Від нашої громади зможуть отримати дотацію на 933 голів корів. Населення отримується 344 голови та в сільськогосподарських підприємствах 589. Але тут хочу звернутися до мешканців нашої громади. В змінах, які їм будуть прийняті до програми, зазначено, що дотацію отримують утримувачі корів, які отримують від 3 до 100 голів корів, які проідентифіковані та зареєстровані відповідно до чинного законодавства. Ну, тобто, якщо по-простому, корова має мати паспорт. Ми точно знаємо, що в нас є такі випадки в громаді, коли поголів'я отримується без реєстрації.
Міський голова наголосив на необхідності старостам проконтролювати процес реєстрації худоби.
Старост прошу звернути увагу на це питання, що підняла Марина по реєстрації корів, по паспортизації і таке інше. Це непроста справа, але треба робити, нічого ми не зробимо.